Добрий день, дорогі діти! Сьогодні з вами знову я, вихователь Тамара Борисівна. Ви пам'ятаєте, ми з вами займаємося грамотою, так? Минуле заняття у нас було знайомство з буквою У. Згадали? Тепер я хочу, щоб ми з вами повторили, які ж букви ми з вами вже вивчили. Подивіться, будь ласка, на дошку. У мене виставлені букви. Я вам буду показувати, а ви мені будете називати. Так, це буква А. Так, це буква У. І посередині, звичайно, буква О. Це все були голосні букви. Звуки позначаються як кружечком. Голосні звуки позначаються кружечком. І ми з вами вже знаємо, що є приголосні звуки, які дуже хочуть дружити з голосними. Приголосні поділяються на приголосний твердий, який позначається однією рисочкою, і приголосний м'який, який позначається двома рисочками. Зараз я вам буду називати звук, а ви мені будете показувати картку, яка буде позначати приголосний твердий чи приголосний м'який. Домовилися. М'я. Так, це приголосний м'який. М. Приголосний твердий. С. Приголосний м'який. С. Приголосний твердий. Л. Приголосний твердий. Л. Приголосний м'який. І от голосні і приголосні звуки дуже полюбляють між собою дружити. І коли вони з'єднуються, то утворюють склади і навіть повні слова. Зараз ми з вами розглянемо картинки і зробимо звуковий аналіз слів, які я вам виставлю зараз.
Подивіться уважно. На картинці зима. Зараз ми з вами заселимо звуки в свої будиночки. Слово зима. Рахуємо, скільки звуків в цьому слові. 4 звуки в цьому слові. Перший звук з. З. Який це звук? Правильно, це приголосний твердий звук. І ми звук ставимо в свій будиночок. Другий звук з. Який звук ви почули? Звук И. Це голосний звук, позначається кружечком, і ми його ставимо на друге місце після звуку З. Ми вже з вами заселили два звуки в будиночки. З. Виясняємо, який третій звук. Зим. М. Який звук? Правильно, звук твердий. Заселили третій звук в свій будиночок. І останній звук зима. Так, дуже чітко ми почули четвертий звук А. Звук голосний, позначається кружечком, і ми заселяємо звук в свій будиночок. Таким чином, в слові зима ми побачили два приголосних твердих звуки і два голосних звуки, які позначаються кружечком. Переходимо до слідуючого завдання. Зараз я вам буду показувати картинки і називати слова, а ви повинні будете визначити, який звук частіше всього зустрічається в цих словах. Морква, ромашка, молоко, масло, Мак. Так. Послухайте ще раз. Молоко, масло, мак, ромашка, морква. Який звук ви почули? Правильно, ми почули з вами звук М. Він частіше всього зустрічався в цих словах. Ось сьогодні я з вами хочу познайомитися і вивчити букву М. Ви мені скажете, а чому ви говорили М, а букву ви назвали М? Так, це не путанина. Звук ми вимовляємо М, а букву М. Сьогодні ми знайомимося з вами з буквою М. Ось вона. Буква М зустрічається в дуже багатьох словах. Ми вже з вами називали ці слова. Вона може стояти на початку, всередині, на кінці. Але саме головне, що їх дуже багато, цих букв, зустрічається в нас, наших самих дорогих словах. Мама, матуся, в іменах дівчаток Марійка, Марина, хлопчиків Микола, Микита. Так, це дуже-дуже знайома буква. Зараз ми з вами розглянемо картинку і зробимо звуковий аналіз слова, в якому зустрічається звук М. Картинка мак. Слово мак. Перший звук М. Приголосний, твердий. І ми його позначаємо рисочкою. Слідуючий звук ма. Голосний, і ми його позначаємо кружечком. Третій звук мак.
Почули звук К, приголосний, твердий. Ми з вами зробили звуковий аналіз слова мак. Але тепер я знаю, що звук М я можу замінити на букву М. І коли я захочу написати цю букву, то я замість звука можу вже поставити знайому нам букву. Запам'ятали? Розгляньте, будь ласка, плакат. Ми бачимо в верхньому лівому куточку надруковані букви М, М велика і М маленька. Ми вже знаємо, що велика буква пишеться на початку речення, коли пишуться назви, імена, прізвища, міст, морів, гір. А маленька буква пишеться всередині слова. Ми з вами зараз повчимося писати букву М. Ви бачите, що буква М складається з чотирьох елементів. Паличка зверху вниз одна, паличка зверху вниз друга, паличка від першої зверху вниз навкосяк, і потім знизу вверх приєднується до другої вертикальної палички. Точно так пишеться і маленька буква М. Розглянемо картинки, які намальовані на нашому плакаті. Перша картинка – морж. Дивимося, в цьому слові чотири звуки. Перший наш звук – морж. М стоїть на початку слова. Друга картинка – лимони. Дивимося, скільки тут звуків. Ли, мо, ни. Шість звуків, із них три приголосних і три голосних. Звук М стоїть в цьому слові не на першому місці, а де лимони. Посередині. Правильно. Третя картиночка – сумка. В цьому слові 5 звуків, із них 2 голосних і 3 приголосних. Знаходимо, на якому місці стоїть звук М. Сумка.
Посередині. Молодці. Тепер ми з вами навчимося з'єднувати приголосний звук з голосним звуком, і таким чином ми навчимося з вами читати склади. Послухайте, як це треба зробити. М, А, Ма, Мо, Му, Ми. Закритий склад буде читатись так. А, М, О, М, У, М, И, М. Ви бачите, коли я промовляла закритий склад, я голосний М виговорювала чітко і коротко. Коли я промовляла склад М, А, я звук М наче проспівувала, щоб він поступово приєднався до голосного звуку. Ма, мо, му, ми. Ми сьогодні з вами вивчили не тільки букву, ми сьогодні з вами почали читати склади з тими буквами, з якими ми вже з вами вчились. Тепер я хочу вам нагадати, що ж таке склади. На минулому занятті ми з вами говорили, але щоб ви не забували, ми будемо повторювати кожного разу. Подивіться, будь ласка, в цьому слові позначено знизу дужечкою. Щоб вам було краще видно, я намалювала це на таких картинках. Дивимося. Це слово, ми не знаємо, яке це слово, але ми вже тут можемо побачити, що в цьому слові один склад. Наприклад, це слово мак. Ви бачите будиночки, в яких заселяються звуки, і знизу дужечка, яка показує, скільки складів в цьому слові. Слідуюче слово. Скільки складів в цьому слові? Правильно, дві дужечки. Один склад, другий склад. Ми не знаємо, що це за слово, але ми знаємо, що це слово складається із двох складів. Давайте зараз з вами придумаємо такі слова. Зима. Мама. Масло. Молодці. Слідуюче слово складається із трьох складів.
Придумайте мені слово, яке складається із трьох складів. Мо, ло, ко. Молодці! Ви сьогодні з завданням справились. Тепер я ще хочу, щоб ви розглянули картинку, і ми з вами прочитаємо, що на цій картинці зображено, але ми зможемо прочитати. Яка буква, ми її вже всі з вами добре знаємо? Голосний А, О. О, ма, ма. В кінці стоїть окличний знак, це значить, що ми це речення проголошуємо або навіть викрикуємо. О, мама! Ма, мо. Ма, мо. І знову у нас стоїть окличний знак, це значить, ми це слово, це речення повинні сказати з акцентом, а може навіть і голосно крикнути. Мамо, мамо. Далі буква, яку ми теж з вами вже вивчили і знаємо. На минулому занятті ми з вами вчили букву У. У, ма, ми. Але ви бачите, що у нас тут слова немає, а намальована картинка. Намальований чайник. Значить, ми замість слова, яке ми не можемо прочитати, ми заповняємо це місце, називаємо слово. У мами чайник. В кінці стоїть знак крапка. Це значить, що ми це речення прочитали спокійно. І останнє речення. Ма, ма. І слів більше немає. Але у нас є дві риски, які ми можемо з вами замінити словами. Для цього ви придумайте їх самі. Добре. Мама наливає чай. В кінці стоїть крапочка. Це речення ми теж сказали спокійно. Можна по цій схемі придумати друге речення. Ну, наприклад, мама готує сніданок. І таких речень може бути дуже багато.
Таким чином, ми сьогодні з вами вивчали нову букву, яка називається М. Ми знаходили місце букви в слові. Ми робили з вами звуковий аналіз слів. Ми з вами прочитали букву М разом з голосними А, О, У, И. Ми з вами прочитали закриті склади Ам, Ом, Ум, Им. І ми з вами прочитали ціле маленьке оповідання про те, що мама робить вдома. Тепер я вам даю домашнє завдання. Ця картинка буде у вас виставлена на сайті. Будь ласка, разом зі своїми батьками прочитайте букву М з голосними, які ми вже вивчили. Прочитайте слова і прочитайте речення, яке внизу надруковано до картиночки «Мама готує сніданок». На цьому наше заняття закінчилося. До побачення!